Вже понад шість років компанія EdPro займається впровадженням сучасного підходу до організації класу, саме інтерактивних панелей. Інтерактивні панель – це є прилад, який забезпечує всю мультимедію в класі. Це де-факто вже є стандарт до сучасного класу, як організувати мультимедійний простір. Керувати інтерактивною панелью можна за допомогою Touch. Тобто за допомогою пальця ви можете повністю виконувати всі функції цієї панелі. Вам не потрібна клавіатура, миша, все за допомогою пальця. Також має вбудований звук і, саме важливе, це вбудований Windows комп'ютер, який дає можливість вчителю використовувати всі програми, до яких він звик в повсякденному житті. Також ви можете поставити камеру і використовувати програми, такі як Zoom, GoToMeeting, Teams, для того, щоб проводити дистанційне навчання, долучати вчителів зовнішніх або учнів, які не прийшли в клас. Крім цього, ми завжди з нашими інтерактивними панелями ставимо інтерактивний комплекс «Мозаїк», який зараз я вам демонструю, який дає можливість зробити будь-який урок суперцікавим, інтерактивним, сучасним і має достатньо контенту українською мовою для всіх предметів. А саме біологія, хімія, фізика, географія, такі складні предмети, які потребують візуалізації, вони всі доступні тут в цьому програмному комплексі. Дізнатись про функціонал і характеристики інтерактивних панелей EdPro, а також інших наших продуктів можна в нас на сайті в категоріях «Продукти», «Ціни» або звернутися до нас в підтримку. Ми завжди маємо інтерактивні панелі на складі, самі сучасні, і можемо їх вас доставити протягом короткого терміну.